Всім привіт! Сьогоднішній ранок вдома ви проводите з нами Лілією Ребрик та Костянтином Октябрським.
І просто зараз до нас долучаться гості. І перед цим хочу запитати тебе, Костю, чи чув ти щось коли-небудь про е, патронатну службу?
Ну, насправді так, і дуже радий, що в нас під час повномасштабного вторгнення така служба з'явилась. Адже патронатна служба – єдиний приклад тилової служби, яка спеціально створена, щоб опікуватись пораненими та полеглими захисниками в Україні.
Саме так і детально про роботу, про можливості патронатної служби під час війни поговоримо зараз із нашою гостею, керівницею патронатної служби Азову Оленою Толкачовою.
Ну, я зустріну. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Вітаю, проходьте, будь ласка.
Дякую. Вітаю вас, рада вас бачити. Дякуємо, що знайшли час до нас.
<laughs> Дякую, що запросили. Дякую.
Ласкаво просимо.
Будь ласка.
Доброго ранку.
Ну, одразу розкажу трошечки, що патронатна служба спеціально створена, аби опікуватися пораненими та полеглими захисниками в Україні. Скажіть, будь ласка, Олено, чим допомагає ваша служба пораненим бійцям і чи є якісь, якась градація взагалі, чи відбір серед тих, кому надавати допомогу?
В основному наша служба займається опікою пораненими бійцями з першого моменту поранення і веде по всім лікарням, допомагає переводити з одного закладу в інший, підбирає лікарів, також опікується безпосередньо в самій лікарні. У нас є дівчата майже в кожній лікарні, де, куди привозять поранених бійців. Ми вже знаємо, наприклад, коли іде евакуація, куди буде доставлено бійців Азову. Саме ми більш бійцями Азову опікуємося. Це наразі дві бригади та більш десятка інших підрозділів, які створені були після повномасштабного вторгнення. Так як масштаби дуже великі, то навіть іноді ми виконуємо роботу молодшого медичного персоналу, бо ну, не вистачає рук. Ви самі розумієте, що така ситуація при війна, кожні руки вони не зайві.
Угу.
Щодо того, кому ми допомагаємо, ну, насамперед, так як ми були створені разом з Азовським підрозділом, в першу чергу допомагаємо саме Азову, тому що у нас і комунікація з Азовом є, і ну, є, тому що ми в складі цих підрозділів знаходимося. А, ну і іноді, коли, наприклад, в палаті, в лікарняній є хлопці, яким потрібна допомога, ми не можемо допомагати тільки, наприклад, своїм азовцям, а також беремо під опіку і бійців, які знаходяться поряд. Іноді це інші добровольчі підрозділи, правий сектор раніше, зараз вже інші підрозділи, які звертаються за допомогою. Але, скажімо так, ну, ядро – це азов, азовські підрозділи.
Угу.
А, звичайно, ми б хотіли допомогти всім, і е, наразі наша служба росте, росте, і навіть є від нас законодавча ініціатива, ми поки що тільки розробляємо е, такий проєкт закону про патронатну службу, бо е, юридично такої служби, е, наприклад, як там у складі Збройних сил не, не існує. І хотілося, щоб вона все ж таки якось формалізувалася, і ми б могли тоді розширити свої можливості по допомозі.
Скажіть, будь ласка, у чому відмінність від медичних е, служб, що вже існують?
Дивіться, медичні служби, вони насамперед займаються безпосередньо лікуванням.
Ага.
Також медичні служби в підрозділах ведуть документацію, військову медичну документацію.
Угу.
Ми зі свого боку допомагаємо зі сторони як і поранених бійців, які потребують допомоги, в тому числі і з оформленням документів, бо через зараз через великий, наприклад, наплив поранених просто не вистачає рук для того, щоб якнайшвидше обробляти, наприклад, ту ж саму медичну документацію, яка ведеться в частині.
Угу.
З боку пораненого бійця не завжди, наприклад, є змога у бійців або його родичів збирати якісь там необхідні документи. Ми цим займаємося.
Мгм.
Наприклад, коли хлопці виходять з полону, вони повертаються без жодних документів, і ми надаємо допомогу з паспорт, паспорти, права, закордонні паспорти.
Угу.
Ми викликаємо в лікарню. Як правило, коли виходять з полону багато, то ми одразу викликаємо в лікарню службу, яка займається документами, встановленням документів, і вони одразу роблять, ну, заповнюють всі анкети необхідні.
Угу.
Ми оплачуємо ці квитанції, бо там, і, знаєте, там три-чотири квитанції, якщо платити паспорти, тут такі державні збори, це ми все беремо на себе.
Угу. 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 Угу.
А якщо йдеться, м, на жаль, про загиблих воїнів, тоді в чому полягає ваша робота?
А, з початку, з чотирнадцятого року, коли почалася війна, ми брали на себе повністю, так як підрозділ був добровольчий і всі структури підрозділу будувалися з нуля, Ми брали на себе повідомлення родин в першу чергу, бо цим тоді не було, реально не було кому займатися. Потім організацію поховань. Ми робили все можливе для того, щоб родини не обтяжували себе цими такими страшними обов'язками. А плюс так само далі допомагали з документами, бо для тоді для держави це був як, ну, нова така бюрократична процедура, це загибель пов'язана з захистом батьківщини, дуже складний великий перелік документів. І, звичайно, родина в такому стані не може займатися збором цих документів. Ну, може, звичайно, але це дуже складно і психологічно, і фізично.
Психологічно це дуже важко.
Це потрібно, ну, якби заново вчити купу різних нормативних актів, щоб знати, як правильно подати документи.
Угу. Угу.
Ми з цим допомагали, звичайно. Плюс ми надаємо, в принципі, будь-яку допомогу, яку попросить родина, і фінансову, і в лікуванні, наприклад. Влаштовуємо дітей в дитячі садочки або школи. Дуже багато у нас, багатопланова така допомога йде.
Угу. Я знаю ще, що в соцмережах, в аккаунті ви наголошуєте на тому, що існують правила поведінки з щойно визволеними полоненими, так? Що не можна там е, називати імена, прізвища, ви активно на цьому наголошуєте. Можливо, не всі розуміють, про що йдеться, ну, і чому це так важливо. Можливо, ви зараз е, ще раз розкажете, ось, ось що потрібно робити, от як професіонал, яким чином це треба афішувати. Тому що і мовчати не можна, але і кричати тут треба обережно дуже.
Ну, так, да, ситуація дуже складна. Просто треба постійно тримати в себе в голові і думати, що, що я можу зробити, аби не нашкодити в першу чергу тим, хто ще залишається в полоні. А, наприклад, треба знати, що ворог читає всі наші чати, в телегра-, телеграм-канали, фейсбуки і все, що ви пишете, що можна побачити вільно в інтернеті, воно може використатися ворогом навпаки проти нас і проти тих хлопців і дівчат, які зараз знаходяться в полоні.
Проти нас.
Не обов'язково, наприклад, ворогу знати, ким у, і у цивільному, і у військовому потім житті був полонений, бо е, вони можуть маніпулювати або е, Якби це е, звучало не дуже так, ну, правильно, але е, підвис... вони підвищують ціну полоненого, ціну полоненого.
Угу.
Розумієте, якщо це якась відома особистість, яка відігравала, наприклад, якусь політичну роль в житті нашої країни, да, раніше, або була там дуже таких різких націоналістичних поглядів, то це вже є підставою для того, щоб поміняти солдата, який, ну, він числиться солдатом, але є відомою особистістю в, Укра...
Угу.
в, Укра... в українському політикумі, наприклад, да, це вже е, підвищує його ціну до того, що його можуть е, обміняти на десять е, простих солдатів або на якусь важливу фігуру військову е, російську. Тому краще дуже стримано і обережно.
Угу.
Звичайно, що ми потріб, нам потрібно наголошувати на тому, що дуже багато у нас зараз хлопців і дівчат в полоні. І насамперед добровольці страждають більш за бійців з інших підрозділів, тому що до них особливо негативне ставлення з боку ворогу. Азов то взагалі для них, ви знаєте, є, вони створили з нашого підрозділу таке пугало, скажімо так. І, звичайно, вони самі вірять, і ті, хто з, працює в, ци, в закладах, в колоніях, де знаходяться наші хлопці, а вони самі вірять в те, що, ну, це реально сатаністи, нацисти, страшні люди. І, так, і відповідно так з ними і поводяться.
Ставляться до них.
Да. Тому, в першу чергу, звичайно, було б краще визволяти саме таких хлопців і дівчат з добровольчих підрозділів.
Скажіть, будь ласка, чи вдається, чи робите ви це, а, встановлюєте відносини з подібними організаціями, чи ні?
Так, звичайно, особливо після повномасштабного вторгнення почали звертатися до нас з інших підрозділів люди, працівники медичних служб, командири частин, щоб ми поділилися досвідом.
Угу. Угу.
Бо вони, наприклад, стикаються з такими проблемами, як ми вперше. Ми вже майже, ну, вже дев'ятий рік працюємо, і у нас величезний досвід, у нас налагоджена і логістика медична, і ми багато знаємо лікарів і специфіку лікування за кордоном, наприклад, і реабілітації.
Угу.
І сама структура, як працює у нас в службі, скільки у нас різних підрозділів, які займаються окремо полоненими, окремо родинами загиблих, є е, окремий підрозділ, який допомагає дітям.
Угу.
Е, у нас до повномасштабного вторгнення був дитячий табір е, «Азовець». І Навіть зараз діти з цього табору, як коли вони ще були дітьми, а зараз вже дорослі, їм по дев'ятнадцять, по двадцять років, вони пішли воювати в Азов і працюють і в патронатній службі, і в медичній службі. На жаль, навіть деякі загинули, деякі знаходяться в полоні. І от таким досвідом ми, ми стараємося поділитися. І, звичайно, хотілося, щоб така служба була створена в кожному підрозділі, при кожній, при кожній військовій частині, бо на це є запит. Е, розумієте, це не медична служба, це така оп-, опік-, е, опікунська
Угу.
Опікунська, так, так,
служба.
Угу.
так.
Да.
Ой, дякуємо вам за вашу роботу, за те, що ви знайшли час, е, працюючи от в такій потрібній сфері, ще й завітати до нас в студію, надихнути глядачів.
Так.
Ми, ми вам дякуємо і бажаємо вам сил.
Дякую.
Сил, витримки і терпіння дійти до перемоги і потім згадувати це все як страшний сон і все подолати.
Дякую. Дякую вам дуже. Дякую.
Е, Друзі, ранок вдома триває. Тримаємо стрій. Вітаємо всіх, хто щойно долучився до ранку вдома. Продовжимо цей день музикою. Всім вітання.